Принципі, люди дійсно користуються, беруть ці кредити. Звертаю вашу увагу, що середня ставка по оцим споживчим кредитам для населення складає двадцять дев'ять і одна десята відсотка. Ну, будь ласка. Але люди беруть. <laughs> Ну, дивіться, навіть коли вам пропонують без відсотків, там є <laughs> своя уловка. Є, є. Ну і знов таки, що ж ви хочете? Гроші потрібні. Хоча, знов таки, звертаю вашу увагу, якщо взяти такий показник, як частку наданих кредитів фізичним особам, в тому числі, оце я говорю, ну, споживчі, до В В П, у нас дуже мало. Ну, якщо співставити з Європою і співставити з С Ш А, у нас дуже мало. Навіть з Росії, в Росії більше. В Росії споживчих кредитів, от показник на В В П значно більше, ніж в Україні. Ну, така ситуація. Хоча час від часу піднімають питання, ні, треба якось обмежувати, щоб люди не набирали. Спірне питання. Одні говорять, не треба обмежувати, другі говорять, треба обмежувати, але люди беруть. І ще раз звертаю вашу увагу, ці кредити найдешеві. Але, ну, просто якщо брати на тиждень, то двадцять дев'ять річних, це ха, копійки. Наступна новина. Росія. От знаєте, тільки для спонсорів, більш нікому. Тому що якщо я зараз скажу всім, то що? Середня заробітна плата в Росії за квітень дві тисячі двадцять п'ятого року склала дев'яносто одна тисяча. Точніше, навіть більше. Це фактично більше тисячі доларів. В відсотках там зростання п'ятнадцять відсотків, ура, ура. Взагалі, я дуже дивуюсь, чого немає такої ейфорії. Ну, що? Ви бачите, зросло. А тепер, ви, напевно, здогадались. Перше місце військові. У них взагалі там зростання та аж. Друге місце – банки, страховці, айтішники. Ох, ці айтішники. <laughs> Ну, в принципі, це цілком логічно. Дивіться, в нас статистики української немає. Не можу вам сказати. Ну, не порахували ще. А от Росію порахували. Да, дійсно, в Росії дійсно зарплата за рахунок військових суттєво зросла. Ну, я думаю, в Україні аналогічно. Дивіться ще яка ситуація. Е, от зростає зарплата військових, гроші ж розходяться в систему. Зростає зарплата, в тому числі і банківських, торгівля, е, ну, айтішних. Тобто, розумієте, яка ситуація? Воно ж не за одне переходить. І тому дійсно в даній ситуації в Україні, в Росії, от оці, ця емісія, яка кидається на війну, вона заходить і стимулює зростання зарплати.
Ви скажете, яка реальна? От тут є елемент. Якщо офіційно, то реальна заробітна плата в Росії за перший квартал зросла тринадцять відсотків. Ва! Але в Росії дійсно інфляція офіційна, дуже маленька. Її всі лають. <laughs> Ну, дивіться, яка ситуація. Свій час Путін сказав, що інфляція менше десяти відсотків. І зараз Росстат! Тому час від часу говорять, що ні, що неправильно рахують, важко сказати. Може правильно, може неправильно. Але дійсно на сьогоднішній момент в Росії номінальна зарплата зросла більше тисячі доларів. Звертаю вашу увагу, що це рекорд. Ніколи в історії Росії більше тисячі не було. Було дев'ятсот.